Новий фантастичний бойовик від українських розробників. Неочікувана допомога від Wargaming. Blizzard заробили диявольські кошти на своїй Diablo 4. Гравці не вірять в якість графіки у майбутній Fable. Розробники розповіли, скільки часу потрібно для проходження другої частини Алана Вейка. А також дізнаєтеся, що творці планують робити зі своєю PayDay 3. Ну і звичайно ж знижки та акції в ігрових магазинах Steam та Epic Games Store. І не лише про це ви дізнаєтесь в цьому вже 36-му випуску ігрових новин. Я вас всіх вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал, писати коментарі. Все це дуже допомагає просуванню відео алгоритмами Ютуба, і його можуть побачити ще більше глядачів. Не забувайте про підтримку наших незламних воїнів, які дуже потребують нашої допомоги. Робіть це будь-яким зручним для вас способом, а якщо не знаєте як, то можете задонатити у фонд «Повернись живим», посилання на який ви знайдете в дописі до цього відео. Якщо у вас є бажання і можливість, можете підтримати і мій канал фінансово, я вам буду за це просто безмежно вдячним. Буду також радий бачити вас у нас у Дискорді, ми там дуже приємно проводимо час у спілкуванні, і від цього спілкування навіть іноді є користь. Всі посилання ви також знайдете в дописі. Беріть смаколики, вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Українські розробники зі студії Hologryph анонсували амбітну гру під назвою Sand в рамках презентації PC Gaming Show. Проєкт являє собою бойовик у відкритому світі, де гравці будуть досліджувати занепалу планету Сафія, на якій сталася екологічна катастрофа, що змусила всіх поселенців покинути колись квітучий світ. Події розгортаються в 1910 році в альтернативній історії, де людство підкорило космос завдяки відкриттю нових видів енергетичних ресурсів. Лідером у колонізації інших планет стала Австро-Угорська імперія, якій вдалося освоїти більшість небесних тіл. Залишились на Софії лише відчайдушні шукачі пригод. В грі буде потрібно створювати гігантські механічні машини, які схожі на величезних павуків, для того, щоб можна було безпечно досліджувати вороже середовище, яке наповнене містичними аномаліями, монументами та іншими гравцями. За задумом творців, такі величезні механізми будуть основним транспортом і одночасно базою для гравців. Геймери зможуть підлаштовувати ці страшні величезні інженерні створіння під свої потреби. Судячи з трейлеру, гра має приємний візуальний стиль, але поки що зарано говорити про якість технічного виконання проєкту, бо геймплейних кадрів нам, звичайно ж, не показали. Як і не назвали навіть приблизну дату релізу, однак є інформація, що на старті гри буде лише дві локалізації – українська та англійська.
Минулого тижня з'явилася інформація, що Blizzard хоче підняти ціни на передплату та послуги у World of Warcraft для Туреччини та України. Вартість мала підвищитися на цілих 28%. Після цього на форумі компанії ком'юніті-менеджер з нікнеймом Борнак повідомив, що після додаткових роздумів вони вирішили не змінювати ціни для гравців в Україні, і вони перепрошують за будь-які незручності та з нетерпінням чекають на зустріч у грі. 14 червня на порталі GameDev.ua з'явилась цікава інформація, що нібито Wargaming, скориставшись ініціативою United 24, виділить 4 мільйони гривень для підтримки постраждалих від знищення Каховської ГЕС. Я навіть не знаю, як ставитись до подібних речей, бо Wargaming я вважаю вкрай зашквареною компанією. Допомога нам всім, звичайно, потрібна, але хотіли б ми з вами саме такої допомоги, саме від цих людей. У Wargaming коментують свої дії наступним чином. Кошти будуть використані на купівлю спорядження та обладнання для проведення рятувальних робіт в регіоні. Мова йде про човни та плоти, мотопомпи, екскаватори, бульдозери, крани, пожежне спорядження, гідрокостюми, бонові загородження, мобільні станції очищення води, сорбент тощо. Цією пожертвою ми хочемо допомогти постраждалим та надати кошти, які допоможуть ліквідувати наслідки знищення гідроелектростанцій. Також у компанії додали, що їхня команда захоплюється волонтерами та українськими службами, які з перших днів катастрофи рятують людей та тварин. Вирішив, що вам потрібно знати про такі жести доброї волі, як то кажуть. Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до того, що Wargaming допомагає Україні. Українська студія GSC Game World випустила лімітовану серію справжнього сталкерського енергетика Non-Stop, який незабаром з'явиться у мережі Сільпо та інших продовольчих магазинах України. Розробники Сталкера прокоментували цю подію наступним чином. Кажуть, у зоні кавунам не місце, а кавунову базу знайти взагалі неможливо. Добре, що у нас є хороші друзі, здатні все це реалізувати, навіть речі, що не типові для раціону сталкера. Ми з гордістю представляємо наш власний енергетичний напій, створений у співпраці з найвідомішим українським брендом енергетичних напоїв «Нон-Стоп». Так що тепер кожен зможе купити собі енергетичний напій зі смаком кавуна. Тепер трохи поговоримо про Diablo 4, бо в мережі з'явилася дуже цікава інформація по цій забавці. Хочу зазначити, що компанія Бобі Котіка Activision Blizzard дуже рідко розкриває свої фінансові показники, але у випадку з Diablo 4 вирішили зробити виняток і поділилися, скільки американських президентів вдалося заробити за перші 5 днів після релізу. Так от, від 6 Червня дохід від продажів Diablo 4 перетнув диявольську позначку в 666 мільйонів доларів. Таким чином, гра стала найбільш продаваною грою Blizzard і взагалі може стати одним з лідером з цих показників за всю історію ігрової індустрії. Враховуючи цей шалений успіх, розробники з Blizzard вже поквапилися анонсувати два доповнення до своєї гри. Фанати почали будувати різноманітні теорії з цього приводу, і багато хто припускає, що в проєкті може з'явитися новий клас героїв, яким буде Blood Knight або Чемпіон Вампір, і він гіпотетично стане відсутнім наразі класом, у якого в арсеналі з'явиться спис. Але це не точно. З часів першої Діабли серед фанатів ходили легенди про те, що в грі має з'явитися десь секретний рівень. Насправді його ніколи не існувало. Проте розробники з Blizzard вирішили у сиквелі реалізувати секретну локацію для того, щоб вшанувати користувачів, які займалися безуспішними пошуками. Після цього творці додавали такий секретний рівень у багато своїх проєктів. Однак генеральний директор Diablo Род Фергюсон у подкасті Kinda Funny Games повідомив, що в четвертій частині немає секретного рівня, який люди могли б шукати. Однак фанатів гри слова керівника ніяк не втішили, і вони відмовилися йому вірити і створили величезну гілку на Reddit з потенційними підказками, які вказують на існування цього рівня. Поки що основною зачіпкою є невідомі предмети для завдань, які знайдені у файлах Diablo 4. Вони мають ідентифікатор Quest World Secret Cellar. Скоріш за все, мені здається, розробникам все ж таки прийдеться додати цей клятий секретний level з якимось своїм наступним DLC, а інакше фанати гри перериють все і будуть дуже незадоволені, якщо його не знайдуть. Студія Tango Gameworks анонсувала своє перше доповнення до ритм екшену Hi-Fi Rush, яке має вийти вже 5 липня. DLC має назву Arcade Challenge Update і додасть у гру два нових режима. В першому гравцям доведеться битися з хвилями супротивників під час зростання числа бітів на хвилину, а у другому доведеться підійматися вежею і між битвами отримувати позитивні та негативні ефекти. Крім того, буде додано новий контент, який включатиме особливі атаки, нові випробування, прости господи, косметичні предмети, також поліпшать фоторежим і багато інших деталей. На презентації Xbox Game Showcase британська студія Playground Games показала трейлер своєї нової RPG, який був виконаний на рушії гри і дає приблизне уявлення про якість графічного виконання у проєкті. Однак багато користувачів мережі не повірили, що візуальна складова буде настільки якісною. Розробники відреагували на такий скепсис і написали у своєму твіттері, що люди, які не вірять, що це реальна графіка або що гра має такий вигляд, це один з найкращих компліментів. Під цим постом користувачі почали писати, що таке можливо лише завдяки Unreal Engine 5, але провідний художник з освітлення студії Playground Games Лукас Кельц відповів, що гра не використовує розробку епіків, а й за його словами, нова Fable розробляється на рушії від Forza Horizon, який був адаптований для створення екшен RPG від третьої особи. Ну, в такому разі будемо сподіватися, що графіку не понерфять на релізі до рівня Starfield, бо новий Fable, судячи з трейлеру, виглядає дійсно дуже-дуже непогано. Студія Arkane випустила свій перший патч для, м'яко кажучи, провальної Redfall. За словами розробників, це оновлення виправить деякі проблеми зі штучним інтелектом ворогів та покращить графічну точність. Творці дуже вдячні мільйонам гравців, які досліджували цей небезпечний світ Redfall. Вони зазначають, що створити такий величезний геймплейний простір для них було дуже великим викликом. Вони розуміють, що є куди покращувати проект, і планують виправляти все, що вони знаходять якнайшвидше. У майбутньому планується зробити режим 60 кадрів на секунду, але поки що розробники не готові поділитися більш детальною інформацією про майбутні оновлення. Американські розробники зі студії Quantic Games поділилися з гравцями трейлером майбутнього доповнення до пригодницького шутера від першої особи High on Life. DLC матиме назву High on Knife, де головну роль відіграє ніж, який є кровожерливою і безжальною тварюкою. Також з'явилася нова зброя під назвою Гарпер, а події гри відбуваються через 2 роки після подій основної гри. Реліз DLC High on Knife відбудеться вже восени цього року для ПК та консолей Xbox. Розробники з Dambuster Studios вирішили розказати гравцям, як вони будуть далі розвивати свій зомбі екшен Dead Island 2. 14 червня вийшов перший патч, який виправляє баги і вирішує проблеми з підключенням гравців у кооперативний режим. Ну і, звичайно ж, покращує стабільність та продуктивність гри в цілому. З'явились нові косметичні предмети, а при покупці сезонної перепустки гравці отримують один унікальний скін для кожного персонажа в грі. На своєму офіційному сайті розробники розповіли, що вони готують два великих сюжетних доповнення, їх отримують всі покупці сезонної перепустки, або їх можна буде придбати окремо. Наприкінці 23-го року вийде розширення Гаус, присвячене якомусь мільярдеру, а в другому кварталі 24-го року вийде DLC Solar Festival, в якому всі скажені тусовщики з Лос-Анджелеса зможуть спробувати врятувати планету. Студія Ascendant разом з Electronic Arts опублікували новий дуже докладний ігроладний ролик свого магічного шутера від першої особи Immortals of Aveum, який в повному обсязі можна подивитись на YouTube каналі IGN. Він є більш розширеною версією трейлера, який демонстрували на Summer Game Fest 2023. Судячи з побаченого, одразу можна відзначити, що в грі чудова графіка, яка побудована на рушії Unreal Engine 5.1, а також розробники запропонують геймерам незвичайну бойову систему. Реліз гри відбудеться вже 20 липня на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Студія From Software запросила журналістів великих ігрових видань спробувати свій майбутній шутер Armored Core 6 Fires of Rubicon. Гра дуже динамічна і активна, вона орієнтована на дальній бій, для цього будуть використовуватися всілякі ракети та снаряди. Відзначається величезна гнучкість бою та тактичних маневрів, бо гравець тепер може переміщуватися у всіх трьох намірах, і у грі буде дуже величезна вертикальність. Гравцям треба буде дуже вдумливо підходити до розподілу енергії, вибору своєї цілі та дуже досконало вивчати розташування ворогів на місцевості, на якій вони проводять бій. Необхідно стежити за атаками ворогів, багато ухилятися і шукати момент для нападу. Дуже круто відчувається керування величезною бойовою машиною. Скоріш за все, гравці, знайомі з останніми проєктами студії, не оцінять проєкт позитивно, а от старі шанувальники франшизи точно залишаться в захваті, відзначають рецензенти, адже в ній досить багато елементів з минулих частин франшизи. У гравців буде можливість вдосконалювати свого меха різноманітними деталями, двигунами, лазерними мечами, ракетницями та іншим спорядженням, кожне з яких в свою чергу буде впливати на стиль бою гравця. Реліз Armored Core 6 Fires of Rubicon відбудеться 25 серпня поточного року для гравців на Xbox One, Xbox Series, PlayStation 4, PlayStation 5 та ПК. Директор з комунікацій Remedy Entertainment Томас Пуха, відповідаючи на запитання гравців, пов'язані з Alan Wake 2, розповів, скільки потрібно буде витратити часу для того, щоб повністю пройти майбутній горор. Він зазначив, що головною особливістю нового Alan Wake 2 є те, що там дві паралельні історії. Перша розповідає про сагу Андерсон, нового персонажа агента ФБР, яка має розкрити серію ритуальних злочинів, а друга — це історія самого Алана Вейка, але, за словами представника розробника, для повного проходження гри знадобиться близько 20 годин. Але цей час, звичайно, залежить від скілу гравця та його загального знайомства з жанром Survivor Horror. Гравці матимуть змогу перемикатися між головними героями одразу після завершення прологу, але місії, які ви проходите за Алана, не будуть доступні для проходження за Андерсон і навпаки, оскільки кожен герой має власну сюжетну гілку, які в подальшому поступово переплітаються між собою. Для тих, хто розчарований невеликою тривалістю нової гри, для порівняння першу частину Alan Wake можна було пройти лише за 10 годин. Нагадаю, що реліз запланований на 17 жовтня 2023 року для гравців на PlayStation 5, Xbox Series та ПК.
І гра матиме офіційний український текстовий переклад, за що не втомлююсь дякувати розробникам та видавцям. Paradox Interactive на сторінці гри в Steam опублікував системні вимоги для свого майбутнього містобудівного симулятора City Skylines 2. Як не дивно, гру можуть запустити власники навіть не дуже дорогих і потужних комп'ютерів, але грати в неї доведеться на мінімальних графічних налаштуваннях. Зараз цю інформацію ви бачите на своїх екранах. А для гри, як то кажуть, на повну, буде потрібен досить потужний ПК, на борту якого буде вже 16 ГБ оперативної пам'яті та RTX 2080 Ti або AMD RX 6800 XT. Дуже тішить, що розробники потурбувалися про настільки гнучкі графічні налаштування. Реліз City Skylines 2 відбудеться 24 жовтня для гравців на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Також в день виходу забавка з'явиться в каталозі Game Pass. Розробники зі Starbreeze Studios на своєму офіційному сайті по грі PayDay 3 оголосили, що після релізу вони почнуть працювати над перенесенням шутера на новий рушій Unreal Engine 5. Бо так сталося, що кримінальний шутер розроблявся на рушії Unreal Engine 4. Однак під час розробки гри вийшла його п'ята ітерація, яка набагато досконаліша і має більш розвинені графічні технології. Розробники розуміють, що більш сучасний рушій зробив би їхню гру набагато кращою. Дійсно, продемонстрований трейлер на презентації Xbox Games Showcase виглядав дуже застарілим, несучасним і неохайним. Можливо, розробникам слід затримати реліз гри і перенести його на новий рушій прямо зараз, для того, щоб не зіпсувати гравцям перше враження. Будемо сподіватися, що до 21 вересня, а саме тоді має вийти шутер, творці приймуть єдине правильне рішення. Rockstar Games у своєму нещодавному оновленні до GTA Online під назвою San Andreas Mercenaries видалили понад 200 транспортних засобів зі звичайного асортименту в GTA Online. Гравці дуже негативно сприйняли цю новину, бо було видалено контент, який був присутній з самого початку гри в 2013 році. Але запускає дупи геймерів на орбіту той факт, що деякі з цих автомобілів тепер зможуть бути придбані лише передплатниками підписки GTA Online Plus. Це означає, що контент, який раніше був доступний для всіх гравців за внутрішню ігрову валюту, тепер доступний лише для тих, хто купує щомісячну підписку. Також варто відзначити, що той, хто придбав підписку і після цього купив певні автомобілі, він все одно матиме доступ до цього контенту, навіть якщо підписка завершилася. Здається, що до такого нахабства не здогадався навіть Бобі Котік, який дуже полюбляє заробляти гроші на рівному місці. Агов, Rockstar, це просто плювок в обличчя геймерів почати продавати контент, який був доступний безкоштовно 10 років. Вам не здається, що це занадто? Ну а тепер трішки більш позитивних новин щодо GTA.
Ні для кого не секрет, що Rockstar продовжують мовчати щодо своєї майбутньої GTA 6, а гравці продовжують вибудовувати різноманітні теорії. Так от, на честь десятиріччя GTA 5 в GTA Online була додана нова футболка, яка, на думку фанатів, може вказувати на те, що анонс продовження вже не за горами. Річ в тім, що на цьому предметі одягу зображено ряд цифр, які, скоріше за все, опинилися там не просто так. Фанати прогнали послідовність через декодер і з'ясували, що на футболці зашифроване таємне повідомлення. Один день все розкриє. Саме так розшифровується послідовність цифр. Поки що не зрозуміло, що саме означає це, але геймери впевнені, що це вказує на скорий анонс нової GTA 6. Шансів придбати Activision Blizzard у Microsoft стає все менше і менше. Авторитетні ЗМІ повідомляють, що Федеральна торгова комісія США призупинила процес злиття двох американських ігрових гігантів, оскільки вбачає загрозу потенційній монополії Microsoft на ринку хмарних сервісів. Дія заборони триватиме до подальшого рішення суду за запитом Федеральної торгової комісії. Остаточне слухання призначено на 22 і 23 червня. Також ситуація для Microsoft ускладнюється тим, що угода не була завершена до 18 липня 2023 року, і корпорація зобов'язана виплатити компанії Бобі Котика 3 мільярди доларів компенсації. Я ж вам кажу, що Бобі Котик вміє заробляти гроші на рівному місці. Це талант трясця. А тепер переходимо до знижок та акцій в ігрових магазинах і традиційно розпочинаємо з магазину Epic Games Store. Одразу дві частини веселої бойової аркади від канадської Drinkbox Studios під назвою Guacamelee до 22 червня можете додати до своєї бібліотеки Epic Games абсолютно безкоштовно. Моторошний мультиплеєрний виживач Dead by Daylight від Behavior Interactive до 21 червня можете придбати зі знижкою 50% лише за 140 гривень. Крутий шутер від першої особи від id Software, старенький Doom 3, все ще продається зі знижкою 60%. Його можна додати до своєї бібліотеки лише за 68 гривень. Час на роздуми ще є, не поспішайте. А акційна пропозиція триватиме до 6 вересня 2024 року. Переходимо до магазина Діда Габена. До 29 червня зі знижкою 50% можете придбати дуже крутий рейсинг у відкритому світі Forza Horizon 5 від британської Playground Games. Поки діє особлива пропозиція, гра коштуватиме 599 гривень. Інді-виживач у відкритому процедурно генерованому світі No Man's Sky до 19 червня можете придбати зі знижкою 50% лише за 562 гривні. Звертаю вашу увагу, на розпродажі наразі перебуває вся франшиза Tomb Raider про пригоди Лари Крофт. Знижки на окремі проєкти сягають 89%.
А на цьому у мене всі новини. Я вам всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, приєднуйтесь до нашого дискорда. Не забувайте підтримувати наших бійців, а також, якщо у вас є бажання та можливість, можете підтримати і мій канал фінансово. Я буду вам за це безмежно вдячний. Буде дуже цікаво обговорити з вами всі ці новини в коментарях. Я буду вас там чекати. Слава Україні! Переможемо!